Мені знадобиться дві пачки вермишелі швидкого приготування. Я її вже подрібнила. І тепер потрібно залити окропом. Накриваю кришкою, нехай набухає. Відставлю в сторону. Приготую інші інгредієнти. До миски вбиваю яйця, додаю спеції і збиваю виделкою. Додам ще одне яйце. А ковбаску наріжу кубиком. Ковбаску можна брати будь-яку, в кого що є в холодильнику. Один помідор наріжу тоненькими кружальцями. У мене зелень, зелений кріп і петрушка. Наріжу дрібненько. І на маленьку терку натру невеликий шматочок сиру. Тим часом вермишель приготувалася і зціжую зайву рідину. Тепер сюди ж до вермишелі додаю збиті яйця, ковбасу, трішки зелені, а трішки залишу для прикраси. Перемішую це все. І з цим всім переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і додаю вермишель. Розрівнюю це все. Роблю вогонь нижче середнього і накриваю кришкою. І просмажую так приблизно три хвилинки. Тепер мені потрібна тарілка підходящого розміру, накриваю. І це все потрібно перевернути. Яка краса! І повертаю назад. І знову ж повертаю до сковорідки. Вогонь таки залишаю маленький, викладаю помідорки і зверху натертий сир. Накриваю кришкою і просмажую ще дві хвилинки. І щоб сир розплавився. Погляньте, яка смакота. Все просмажилося швидко і просто, а саме головне смачно.